Вітаю, Україно! З вами я, Анастасія Слободянюк. І сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює, надихає й трохи смішить. Про наших героїв, які стоять за незалежність, і тих, хто вшановує їх пам'ять. Про людей, у яких навіть під час війни вистачає почуття гумору, щоб виставити на продаж шахед. І про американську поліцію, яка замість злочинців ловить надувні гарбузи. Сумне, смішне і справжнє. Усе як у житті. А поки не почали, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал RazomUA і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні стендап-новини. Бо, як показує практика, найцікавіше починається тоді, коли ви встигаєте на випуск. Вдруге за тиждень голова громади Антон Овсієнко разом із представниками сільської ради відвідали наших хлопців на передовій. Продовжуємо разом підтримувати підрозділи Збройних сил України, зокрема 20 захисників із Білогородської громади, які несуть службу у складі 114-ї бригади. Захисникам та справжнім героям було передано все, що потрібно для побуту: павербанки, термогрілки, сухпайки, цигарки, пальники та газові балони. Коротше, фронтовий набір для виживання. Все включено, тільки без бару і вайфай. А волонтери сіткарні Святого Петра – це окрема гордість. Передали маскувальні й антидронові сітки, устілки, хімічні грілки, антисептики, запальнички, ковдри, пледи, консервацію, шапки, бафи, балаклави – усе, щоб нашим воїнам було тепло, сухо і непомітно. На зв'язку Надія Палієнко, волонтер, людина справжньої стійкості, як і весь колектив сіткарні Святого Петра. Вітаю, пані Надія! Розкажіть, будь ласка, як саме відбувається робота у сіткарні?
Робота поставлена зовсім і тільки на добровільній основі. Всі, хто має змогу, хто має бажання допомогти хоч чимось, якусь лепту свою внести і зберегти, і допомогти нашим хлопцям. Громада згуртувалася навкруг нас, бо бачать нашу роботу і вірять нам, скажімо, там, приносять і фінансово допомагають, і приносять все, хто може. Допомагаємо не тільки фронту, допомагаємо переселенцям.
Можливо, ви хочете звернутися з якимось проханням до нашої громади? Може, про допомогу?
Я вас не чую.
Дуже поганий зв'язок. На жаль, ми маємо перервати нашу зустріч, але обов'язково з вами зв'яжемося ще раз. Дякуємо вам. Щиро дякуємо кожному, хто долучається. Коли громада гуртується, навіть холод і ворог здаються не такими страшними. Бо коли працює вся громада, навіть генератор не витримує і починає заряджати сам себе.
Підготовка до зими. Без паніки, але з термосом. У Білогородській сільській раді провели робочу нараду. Готуються до опалювального сезону. Перевіряють котельні, труби й батареї. Комунальники зараз працюють як Санта-Клауси, тільки замість подарунків несуть тепло. З нами на зв'язку депутат Білогородської сільської ради Богдан Хамідулін. Вітаю, пане Богдан! Розкажіть, будь ласка, як саме відбувається підготовка до опалювального сезону?
Вітаю. Доброго ранку. Підготовка по факту закінчена і відповідно до розпорядження Білогородського сільського голови 6 жовтня вже можна запускати опалення, і це здійснюється відповідно до заявок керівників закладів. Всі наші об'єкти соціальної культури, освітні заклади, заклади критичної інфраструктури готові до цього опалювального сезону.
Дякуємо вам за інформацію. Розкажіть ще, будь ласка, які саме труднощі у вас виникли під час підготовки?
Труднощів як таких не було, тому що ми це робимо кожного року, і всі керівники, досвідчені люди, вони знають, як правильно підготуватися. Плюс додам, що нами протягом останніх 3 років було здійснено багато роботи і забезпечено всі заклади освіти, культури, пунктиНезламності, критична інфраструктура засобами альтернативного живлення, які будуть запущені у разі відсутності світла. Також відповідальні люди підготовили всі пунктиНезламності до роботи, і вони готові запуститися протягом 3 годин під час блекаутів, якщо такі будуть.
Дякуємо вам. Медицина на сторожі. Медики готуються до осінньо-зимового сезону. Профілактика, щеплення, боротьба з туберкульозом. Головне не чекати, поки кашель стане саундтреком до серіалу «Хронічні пригоди». У громаді розвивають допомогу дітям до 4 років із ризиками розвитку. Справжня турбота, не бюрократія. Сільський голова Антон Овсієнко та його команда працюють злагоджено, бо громада – це не лише труби й папери, це люди, турбота і спільна справа. А саме про програму «Турбота» нам розповість пані Марина. Розкажіть, будь ласка, хто саме може прийняти участь у цій програмі?
Доброго дня. Хочу сказати, що програма «Турбота», яка прийнята Білогородською сільською радою на 2025 рік, це програма, яка допомагає малозахищеним верствам населення для того, щоб їх підтримати матеріальний стан. За цією програмою до нас можуть звернутися малозахищені верстви населення, а саме пенсіонери, одинокі, літні люди, внутрішньопереміщені особи.
діти, сироти, тобто такі особи, яким більш за всіх потрібна матеріальна допомога.
Розкажіть, будь ласка, як саме можна отримати програму цю і де буде розташована ця інформація?
Кошти по цій програмі можна отримати, звернувшись безпосередньо до Білогородської сільської ради, село Білогородка, Володимирська, 33, а також, якщо зручно мешканцям, вони можуть звернутися до старостатів Білогородської сільської ради, зокрема, це Бобрицький старостат, Музичанський, Святопетрівський та Гореницький.
Я чула, що є якісь зміни в програмі «Турбота». Розкажіть про них, будь ласка.
Так, коли ми минулого разу з вами зустрічалися, то діяла на території громади тільки одна програма «Турбота», яка допомагала менш захищеним верствам населення покращити їхній матеріальний стан. Зараз вже програму розділили на дві, можна так сказати, підкатегорії. Це програма «Турбота», а також програма підтримки захисників і захисниць України. Тобто ця програма безпосередньо зосереджена для підтримки військовослужбовців, які зараз захищають нашу Україну.
Дякую вам за пояснення. Внаслідок ворожих атак уночі та зранку 10 жовтня на об'єкти енергетичної інфраструктури України спостерігається дефіцит потужностей в електричних мережах. Тож, якщо чайник кипить довше, ніж зазвичай, не нервуйте, це не техніка старіє, просто ворог знову наструмив. Пункти незламності Білогородської громади на поготові. У разі надзвичайної ситуації час розгортання 3 години. Тобто, поки ви встигнете зробити каву на пальнику, пункт уже працюватиме. Тут ви зможете зігрітися, зарядити гаджети і трохи відпочити від темряви, як моральної, так і фізичної. У разі потреби перелік пунктів доповнимо, зокрема, місцями, де можна буде не лише зарядитися, а й отримати доступ до інтернету, аби знову гортати меми про нашу незламність. Стійкість – це наше друге ім'я. Бо з нами сила світла, кави і віра в перемогу. Про пункти незламності нам розповість Роман Сазикін. З нами на зв'язку пан Роман, відділ інформаційного забезпечення. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, як саме відбувається підготовка пунктів незламності?
Вітаю, Анастасія. Підготовка вже наразі завершена. Тобто у нас в громаді зараз функціонує станом на сьогодні 6 пунктів незламності по селах Білогородської громади. Повний перелік ви зможете знайти на сторінках Білогородського сільського голови і сторінках Білогородської сільської ради. Якщо казати з приводу підготовки, пункти незламності повністю готові, забезпечені генераторами, забезпечені паливом. Тобто у разі настання надзвичайної ситуації є 3 години, щоб повністю їх розгорнути, і вони почали працювати.
Розкажіть, будь ласка, ще про пункти обігріву в нашій громаді.
Дивіться, пункти обігріву, вони розгортаються тільки коли є така потреба. Білогородська сільська рада зі свого боку домовляється з бізнесом. Тобто, наприклад, у минулому році у селі Гнатівка це був пункт обігріву шашлична. Тобто там наш бізнес забезпечує місце, де мешканці теж зможуть прийти. Там завжди є кава, чай. Також є переноски, тобто люди теж зможуть зарядити гаджети, але єдина відмінність – це те, що вони працюють не цілодобово, як пунктиНезламності, а саме в години роботи бізнесу.
Дякую, це дуже була цікава інформація для нашої громади. Тож знову зустрінемось.
Дякую вам, Анастасія.
Громадська безпека та стійкість громади. Поговоримо відверто і з користю. Міжнародна організація з міграції МОМ та KOICA запрошує на третю діалогову сесію на тему «Наступні кроки для посилення стійкості та безпеки громади». Якщо ви житель Білогородської громади, приходьте. Особливо чекаємо ветеранів, ВПО, молодь, людей з інвалідністю та старших мешканців, які знають, як зробити громаду ще кращою. Дата та час проведення 15 жовтня з 9:30 до 13:30. Середа. Місце проведення – вулиця Володимирська, 60, Білогородка, будинок культури. Бо хто, як не ми, зробить безпечне життя не тільки темою зустрічі, а й реальністю. Обговоримо, як зміцнити безпеку, підтримати одне одного і зробити громаду місцем, де навіть сирена не псує настрій. Слідкуйте за оновленням і приходьте, бо ваша думка – це теж засіб безпеки. Більш детальніше розповість Алла Макуха про Асоціацію учасницького розвитку.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що саме відбудеться на цій зустрічі?
Цей проєкт у нас триває уже з 1 травня 2025 року. Він організований Міжнародною організацією міграції, фінансований Кореєю. В ньому передбачено 6 діалогових сесій і 6 стратегічних, в рамках яких ми спільно із громадськістю, із громадськими організаціями, із представниками бізнесу і представниками органу місцевого самоврядування розробляємо план стійкості і план безпеки. Зараз ми 15 жовтня у нас відбудеться наступна зустріч, на якій ми відберемо один із трьох проєктів, який буде профінансовано цією організацією.
Хто може подавати свої проекти?
Проєкти могли подавати раніше, уже на попередніх зустрічах, Всі люди, які були на цих зустрічах, кожному давалося право голосу, і проекти були відібрані, ці три проекти були відібрані із тих, що подані громадськістю. Наразі ми будемо відбирати уже один із цих трьох проєктів.
Дякуємо вам. Підкажіть, будь ласка, коли саме можна буде наступного разу подати свої проекти?
Наступного разу можна просто долучитися до наступної зустрічі і вибрати з уже поданих проєктів. Можливо, ваша думка співпаде, ви захочете вплинути на вибір якогось конкретного проєкту. Це грантовий проєкт, і наступний раз буде, коли ми виграємо наступний грант.
Дякуємо вам, успіху! У селі Гнатівка відбулася урочиста і водночас трагічна подія – відкриття АлеяСлави воїнів села, які віддали своє життя за Україну в боротьбі з ворогом. Цього ж дня, 11 жовтня, відзначили 120-річчя каплиці, де спільну молитву очолив архієпископ Агапій, намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря.
Сьогодні дійсно особливий день не лише для громади і жителів села Гнатівка, а взагалі для Православної церкви України. Тому що у нас є дуже багато храмів, каплиць, які побудовані давно, яким 100 років, 120 і набагато більше. І наше завдання сьогодні пам'ятати про це, відвідувати ці храми, молитися, бо це нас укріпляє на тому нелегкому шляху, яким сьогодні іде Україна, український народ і Православна Церква України.
Мешканці громади спільно вшанували пам'ять загиблих та підтримують тих, хто нині захищає нашу країну. Вічна пам'ять героям! Їхні подвиги житимуть у наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Новини України. Масована атака на енергетичну інфраструктуру. Росія здійснила нічний ракетно-дроновий удар по Україні. Понад 450 дронів і 32 ракети були запущені проти об'єктів енергетики. Через це багато регіонів, у тому числі Київ, залишилися без світла та води. Одна дитина загинула під час ударів у Запорізькій області. Україна завдає ударів по російських об'єктах глибоко в тилу. Українські дрони й ракети вдарили по нафтопереробному заводу та складах боєприпасів у Росії, що спричинило перебої з постачанням пального. За повідомленням, це частина стратегії довготривалих санкцій – наносити удар по ключових об'єктах, що підтримують війну. Також зафіксовано рекордну атаку дронів «Камікадзе» глибоко в Росії. Заявляють про ураження на відстані понад 1200 миль.
Жертви серед цивільних внаслідок ударів. У нічних ударах 5 жовтня загинуло щонайменше 5 людей, серед них підліток у Львові. Внаслідок атаки у Львові було пошкоджено школу, житлові будинки та інші об'єкти інфраструктури. Президент Зеленський закликав Захід до конкретної реакції. Вважає, що інтенсивність обстрілів зросла через відсутність жорстких кроків від партнерів. Що ми все про сумне та про сумне? Розбавимо трохи кумедними новинами. Хтось виклав оголошення про продаж шахеда. Не битий, не крашений, мотор є, вибухівка і електроніки немає. Ціна 200 тисяч гривень або 4 комплекси РЕБ на вибір. Комплекси, за словом автора, підуть тим, хто того шахеда власне й приземлив. Можна скинутися бандою, перекупам і СБУшникам не турбувати, написано в дописі. Який час, такі й оголошення. Час, такі й оголошення. Світ. Міжнародна сцена. Тиск на Захід через постачання летальної зброї. Деякі світові лідери розглядають передачу Україні ракет типу «Томагавк». Їхня діяльність дозволить вражати цілі в глибокому тилу. Росія реагує загрозами, що це розширить конфлікт і змінить рівень відповідальності для тих, хто постачає такі системи. Енергетична війна та економічний вплив. Удар по російській енергетиці – частина спроби підірвати доходи країни-агресора. У багатьох країнах зростає занепокоєння, що конфлікт вплине на глобальні енергетичні ланцюги, ціни на паливо та логістику. У штаті Огайо поліція ганялася за величезним надувним гарбузом, який відірвався від двору і котився вулицею. На кадрах видно, як офіцери намагаються взяти під варту тіктоковий декор. Зрештою, гарбуз повернули власнику, а відео розлетілося соцмережами. Мораль тижня: перед Геловіном краще пристебнути прикраси. Поліція теж любить пригоди. Ось такі новини на сьогодні. Від героїчних і зворушливих до кумедних і гарбузових. Життя, як завжди, трішки сумне, трішки смішне, але точно українське. З вами була АнастасіяСлободянюк на каналі РазомUA. Пам'ятайте, хто сміється, той живий, а хто жартує, той точно наш.